Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вибачаю за свій вигляд. Трошки була в мене операція і трошки зіпсувала мені зачіску, тому в такому вигляді. Сьогодні розпочинаю день, як завжди, з розсади і хочу дещо вам показати. Кому цікаво, залишайтеся. Всім дякую за підтримку, за підписки, за вподобайки, за коментарі. І давайте будемо працювати. В першу чергу хочу показати вам огірочки. Спочатку були огірочки, тепер цвіточки. Тут те ж саме, бачите. Ну, не знаю, може там перші і зіпсуються, не ті умови, звичайно, що потрібно. Ну, але це кімнатні, ось, дивіться, теж малесенькі є огірочки, ще цвіту немає. Сподіваюся, що щось таке буде. Колись вирощувала і було все добре. Помідорчики теж вже, бачите, ось такі китички. Ще поки не бачила, щоб цвіли, але вже є цвіт. Ну і зараз буду показувати далі. Що. І, друзі, нарешті дочекалася суміш цикламенів. Як показати, щоб було краще видно. Починають сходити. Ну, дуже довго сходять, зараз я вам скажу. 22 січня садила, а сьогодні 15 березня. Оце так довго сходять. Поки що бачу один. Ну, будемо чекати, може ще. Один, до речі, зійшов у торфотаблетці вже давненько. Вчора підживлювала гуматом. Не знімала, бо спішила. Не встигаю, трошки їздила в місто на перев'язки, то сьо, то не встигаю багато чого робити. Тут теж, друзі, бачите, сходять потихеньку. Це було, рахуйте, повна ця. 3 чи 4 я забрала вже, покажу вам. Цю вже теж забираю, отако, як вже петелька розкривається, я їх забираю звідси. Ну, а ці ще, бачите, ще маленька, тому залишаю. Тут поки що не видно. Ну, будемо сподіватися і надіятися. О, це теж з суміші, бачите? Ну, добре. Друзі, повиставляла тут на поличку 4 штучки, бачите. Гарненькі. Кожного дня продивлююся, що треба поливаю, що не треба не поливаю. Бо взагалі трошки переборщила, мабуть, з поливом, дещо в мене попропадало. Ну і ось у мене ці, що в коробочці тут теж. Бачите, тут гарно посходили, а тут ще, ну, мало. Щось десь був, бачила, погано видно. А ось тут ближче, а там поки що нічого немає. Такі в мене вже помідорчики ранет. Висаджувала я їх 4 січня, зійшли 11 січня, пересаджувала 3 лютого. І, мабуть, залишу, сьогодні пересаджу, дивіться, коренева вже дуже гарна, велика, і треба пересадити в більший горщик. Це два штуки, там є ще трошки менші. Ну, коліуси гарні всі, все добре. Те, що не треба поливати, трошки рихлю земельку, щоб коріння дихало.
І ставлю знову на поличку, щоб росло там коло світла ближче. Сьогодні день похмурий і обіцяють на завтра дощ, а там похолодання, мороз навіть передають до 4 градусів. Тому що ще можна і в хаті працювати, і потихеньку на дворі. Друзі, а ось рослинки, які я рахувала, що вони в мене пропали. Так як я вже казала, я не викидаю ґрунт, ну, в якому зіпсувалися там рослини або пересаджую, то все. Тому не знаю, це алоказія по-любому, а написано Еухаріс. І написано минулий рік, 5.11. Ну, пересаджувала. То, бачите, десь корінчик попався і зійшло таке. Це мені здається, що це спатіфілюм. Теж написано Еухаріс. Ну, тут ось є цибулинка, ну, бульбочка, чи більше цибулинка. Але дивлюсь, що це, ну, не воно вилазить і похоже на спатіфілюм. Ну, а це не знаю. Це кала, але теж бачите, що воно вилізло збоку, тому щось друге садила, вже не пам'ятаю. Бачите, якщо не підписано, то й не знаю, де що. А вилізла кала. Так що отак, наче й пропали рослинки і знову появилися в мене. Ну і, друзі, відразу перевалюю свої помідорчики. Трошки на дно насипала ґрунту. Не поливала їх, трошки розправлю тут корінчики знизу. І ставимо, і засипаємо. Тут в мене універсальний ґрунт із додаванням агроперліту. Так, буде швидше. І тепер йому буде більше поживних речовин, більше місця для росту. І будемо, побачимо, не знаю, це то в мене кімнатні, це в мене вуличний помідор ранній. Побачимо, який буде результат. Ну і так само пересаджую цей. От, пересадила, поливаю і ставлю на світле місце.
Поставлю наверх на поличку. І хай там ростуть. Вони там і були, але у меншому розмірі. І ось так, друзі, в мене виглядає катарантус. Росте повільно, але росте. Ну, тут трошки в мене ще петунії, люпин багато пропало. Коліус, здається, ось один, і то такий слабенький, не знаю, виживе чи не виживе. Був ще один, а ось. Ну, це вже пропав повністю. Це один лишився. Шкода, питала там, де я брала, не було, ну обіцяли, не знаю, я завтра чи попаду, чи не попаду в місто, то обіцяли мені з дому принести. Так що, ну, це наче живенький. Теж рихлю землю. Сьогодні в мене така робота. Планую ще на двір піти. Ну, спочатку хатню роботу перероблю. Ну, з рослинами. Вчора приготувала їсти, їсти є що, так що можна працювати. Так, що це у нас за петунійка? Лавина червона. Багато попропадало, але те, що залишилось, мені вистачить. Ще ж не посіяла ту, що я купила. Хто слідкує, бачив, я купила дуже красиву петунію. Щось руки не доходять у мене. А це газанія. Теж щось слабенька, де решта десь попереставляла вже. А, навірно, коло діхондри. Так, щось пропадає, я переставляю, місце звільняється, та й переставляю те туди, те туди. Якась грудочка. Ось так. Бистріше вже тепло та в парник, бо ще поки ось передають заморозки, то таке не хочу виносити в парник. Мабуть, і те, що в мене в парнику, на ці дні, як будуть заморозки, заберу до хати, щоб не ризикувати, як кажуть. А там уже тому і не насаджую багато, щоб не носитися. Потім в хату нема куди заносити, там граєшся, граєшся, а воно все рівно то прихватило, то ще що-небудь, так що поки що не спішу. Уже хай стане на погоді, хоч трохи, звичайно, можуть бути заморозки ще і ще, але на даний момент якось так. І ось така діхондра у мене вже, дивіться, гарненька. І це люпин той, що я перший садила.
Це ось, друзі, менші ранет. Це рожевий, теж з менших вже, бо там в мене такі здоровенні. Це мінібел один кімнатний, це пізніше досаджувала. Це перець, той, що я збирала насіння, маленький такий салатний. Що я казала, що я зібрала насіння і висадила. А це пізніше висаджувала червоний, жовтий, червоний, м'ясистий теж солодкий. І два баклажанчика алмаз. Це селера, теж все тягнеться, але треба вже дочекаємося трошки постійного тепла, та й буде тоді виносити в парник, буде все краще. Це газанія, як я казала, сюди перестав. Це ось також люпин, той, що я перший висаджувала. Гарненький. Це петунію, яку треба пересаджувати вже. І примулки теж вже. Ну, ще немає справжнього такого листочка, не на кожному. Тож чуть згодом буду висаджувати. І рихлю, і підсипаю землі, щоб було не витягнути, хай буде в земельки все. Це баклажанчики. Те ж саме зроблю з перцями. І ось мої помідори, ті, що я провіряла на схожість. Це частина тіка. Зараз покажу це в другій кімнаті теж є. Повстромляла палки, тому що падають. Тут ще на столі поставила, бо загущені були, теж попідв'язувала. І ось на вікні, на поличці. Треба край ґрунта, нема куди. Все, тут закінчила, порихлила дещо, помідорчики полила, тут ще не треба поливати. Бігонійки мої. Тут гіпіаструми подоставала, вже повиставляла. Мої ампельні пеларгонії. Все добре, гарні вже. І тут все добре. Робила позавчора перестановку. До речі, позавчора гуматом піддобрювала. То перестановку відразу робила тут. На вікнах поміняла дещо місцями, тому що не вистачає світла, вже стараюсь і те, і те все треба до світла, а світла не вистачає. Ну і прийшла в парник. Це ті, що я винесла, тут, мабуть, нічого люпин вже не буде. Це цибулька моя, дивіться, гарненька яка. Треба теж її розсадити. Ну, поки не сьогодні точно. Капусточка, ця, що примерзла, ось бачите, така поганенька. Не знаю, відійде, ну ця байдуже. А ці байдуже. Але я ж кажу, буду, коли буде морозець, то заберу до хати все. Це відкриваю.
Нічого щось не сходить, вже не знаю. Викидать, не викидать, тримать, не тримать. Тут теж щось нічого немає. Ну, хай поки що стоїть. Уже повисаджую все основне, тоді буду дивитися, що не посходило, повикидаю. Тут зійшов огірочок кімнатний, треба буде забрати до хати. І помідорчик рекордсмен. Це я висаджувала 4 березня. Довго щось сходять, не знаю. То зазвичай декілька днів та вже посходило. Це щось погано. Ну і тут у мене а мать знає. Дельфініум. Теж нічого щось не видно, не знаю. Ну і тут люпин, то тут взагалі нічого не зійшло. І бачу, що й не збирається сходити. Редисочка, все добре. Вже і кріп сходить, дивіться, видно, вже і кріпчик гарно сходить. Так що тут все добре. Салатик, дивіться, вже який гарний. Супер. І ось вже квіточки якісь сходять. Ну, я ж кажу, треба брати зошит і дивитися, я записувала, бо повстромляла ложечки по номерах. Але бачу, що сходять вже квіти трошки. Видно рядочки. І тут ось вже сходить. Оце люпин, здається, сходить. Похоже на люпин. Висаджувала тут і айстри, і люпин, і що я ще висаджувала? І дельфініум. Багато чого висаджувала, але ну, поки ще не все сходить, ну будемо чекати. Ну і цибулька, дивіться, вже поміняла колір, вже темна стала. І тут редисочка посередині, і кріпчик теж вже сходить. Так що все добре. Це мої квіточки, які я відсаджувала. Все добре. І продовжує квітнути моя анютка. Тут, я сподіваюся, коріняється. Так що все буде добре. І це теж анютка, ну це видно трошки примерзла, але нічого, вона відійде все. І бур'ян, дивіться. О, красота. Ну, а тепер попрацюємо трошки на городі. Буду згрібати, загрібати, трошки наводить лад, тому що то там, то там, але все зразу не встигаю. Так, там кусочок зробила, там кусочок зробила. І ще дуже багато роботи, так що працюємо. Де позгрібала, відразу збираю сміття і виношу, щоб не собиралося. Тепер викопую бур'ян, щоб уже було чисте місто тут вже підряд, щоб все було чистеньке. Вибираю, та й буде курочкам смакота.
Ну і дійшла черга до моїх квітів. Бачите, вони померзли. Це кніфофія. То прибираю листя померше. І щоб не пошкодити рослинки, пішла, взяла секатор і секатором обрізаю. Також буду обрізати решта квітів, і там і лілейники в мене є, тому працюємо. Також обрізаю просо. Ну і дійшли руки до дерев. Багато що я обрізала взимку, а тепер обрізаю, це в мене айва, чищу, обрізаю, що зайве. Вже багато що не можна обрізати, тому що багато вже є плодових бруньок, тому що, можливо, те обрізаю, що неможливо, залишаю, але прочищаю, щоб було все чистенько, щоб був більший урожай і щоб було більше сонця попадало на плоди. А це в мене абрикоска, теж обрізаю, розчищаю, дивлюся, що зайве. Теж дуже багато бруньок плодових, тому вже не все можна вирізати. Так що, мені здається, все-таки краще восени обрізати дерева. Дійшла черга і до персика, і ситуація та ж сама. Що можливо, видаляю, що неможливо, де з плодовими бруньками, то вже залишаю. Сподіваюсь, не померзнуть, бо буде мороз, то хто його знає. І ось нарешті добралися до нашого дерева, яке нам заважає, яке треба прибрати. І ось, друзі, порозквітали вже наші крокуси. І Нюша розцвіла, да, Нюша? Да. Ай, хороша. Проліски продовжують. Ось ще Нюша! Ще крокуси. От помощниця. Бачите вже. Все повним ходом. Тут краса.
Мої молодилки. Підсніжники ще трохи є. Ось же тут слабенькі, але, бачите, починають квітнути. Тут теж краса. І ось, друзі, дивіться, вже такий ірисик розцвів. Так що все потихеньку квітує. Ну, а я продовжую прибирати, вигрібаю за двором, там, за хатою, там, де я казала, в мене троянди і лілейники. Вигрібаю солому, якою притрушувала, щоб не померзли. Вже сподіваюся, що такого морозу сильного не буде, так що буде все добре. Так що прибираємо, щоб було чистенько і вже щоб все росло. Ну от, друзі, попрацювали, заморилися, капець. Пообрізала трохи дерева, ще черешеньку на пару гілочок не можу достати вже, колись обріжу. Тут осоку цю вирізала всю. Бідний можжевельник заглушила, одна гілочка тільки лишилася. І от, не допиляли дерево. Акумуляторна вже розрядилася, а бензопилу щось чоловік не міг завести. Не знаю вже, коли кінчимо, але хоч гілки ці позрізали, ще так, звичайно, треба закінчити, тому що буде біда, як буде попускає знову нові ростки. Ну, а на цьому все, друзі. Дякую всім, хто додивився. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую всім за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.